Ну що, пірати, черговий склад вже оплачено. Пішли дивитися, що там. Швиденько глянемо, а потім ми повернемося, як тільки зробимо трошки більше місця. Така історія. Хоч і було декілька охочих придбати цю гору пилюки, наш слон виборов його за чотириста десять доларів. На фото було видно ці дві цікаві лампи, якусь дерев'яну фігурку, незрозумілу а-ля гранітну платформу, були картини, гриль, гольфові клюшки, а також було видно деякий цікавий інструмент. Ну що, давайте глянемо, чи було варте воно того. Ну, виглядає солідненько. Ми тут трошки зробили місце, витягнули таку штуку, хендмейджений стіл для того, щоб прикріпити руль і кататися. Ну, як є, руль ми вже продали, тому руля не буде. Materials пише, як будувати, як бути столяром. Опа, жорсткий диск, окремо витягнутий в розобраному компі. Що це може означати, друзі? Невже ми знайшли біткоїни? На два терабайти, а він великий. Ще якась книжечка, ну і порожній корпус для старого компуктера. О, ноутбук. Взагалі, дивіться, ну, зима пішла спадки. І в нас прийшов потоп просто, ну йде ти, спасай нас. Пара в нас уже є, нам тільки потрібен корабль. <laughs> Тут сильно буде, тут дивися, що у нас. Дуже-дуже чисті джойстики, колись бачили такий стан. Це, виходить, він грав ними, що? Я ноутбук аж боюсь відкривати. Боже, яке воно старе, то історичне. Відкривається на кнопочку, якщо він ще відкривається. Це точно бомба, якщо вона включиться.
Базова технічна математика.
На, це від чого? Це хендмейд, коротше, штука була, це в нього були тумблери. Start Engine зробив собі. Трикутна лінійка. Що, ніколи не бачила, чи що? Шапел Шоу, сезон один. Хто знає такого стендапера Дейва Шапела?
І, на щастя, для усього Заходу українці значно кращі бійці, ніж ми думали. Ці люди, бережи їх Боже, круті.
Feels like toolbox. О, це не просто fishing, це дуже топовий fishing. О, мама мія. Ну, сміло не перебираючи, оцінюємо цю штуку зразу дві сотні. О, дивись. Фінляндські, коротше, вінтажні всякі, канадські. Ну да, вони всі тут прям сортинуті, їх дуже багато і всі різні. О! Такого ми вже бачили, сорокет коштував. Ну це круто, круто, будемо все передивлятися. А! А! Вверх потяни, без паніки. Добренько. А, тут у нас черговий інструмент, дивіться. Мілвокі. А ну ж, бо в попередньому складі все включалось. Ну, тут уже так не пощастило. Во. Макіта. Теж непогана штука. Хай буде. Це цікаво. Ну тут великий tool прямо цього шуріка. Всякі кріплення, зажими. Ого. А.
Фу, скільки пилюки. Давай це заберемо. О, зразу, друзі, класна знахідка. Швабра для кьорлінга. Це знаєте? Коли такі великі бетонні штуки запускають і потім перед ними біжать і отак чистять оце все діло. Що тут? Нічого не понятно. Бачу хокейні клюшки, два штучка. І один уровень. Backyard grill.
Взагалі не використано.
Ну, реально виглядає, ніби дядько його не юзав. Да, він не юзаний. Або якщо юзаний, то дуже класно вимитий.
Ляпота?
Ляпота? Що, жаримо сьогодні м'яско?
М?
Так, трошки спортом позаймаємося. Це бетонне. Там цей, судячи по його масі, порожній. Супер. Ну, а тепер вот, сундук мертвяка. Дивись, яка скриня. Там внизу ти виграю. О! Серйозно? Давай, давай, що там, відкривай.
Е.
Е, зараз я дивлюся, ну, що по валізі. Tackle box, другий. Чисто по силікошках? Запечатаний.
Який прикольний.
Він новий. Ти поняла? Це новий комплект снастей.
А, запаяно. О, прикольно.
О, сім про Канада. Прикольно, мормишки. Це такий чисто подарочний. О, це прям набором п'ятдесят баксів. Думаю, заберуть. Давай по черзі.
Пластик?
Silver plastic.
Ха-ха! Пластик.
Plastic silver.
Прикольно.
Тут що? Тут що? Тут нож. Тут монеточки. Це сміттячко. Що, глянеш, що там є клюшки? Ну, клюшки точно є. Давай глянемо, які. Чи доберемося до них пізніше. Та ладно, ладно, що потім будуть казати, що це розтягуєш. О! Це виглядає класно. Підлист. А це Бен Хоген.
Бен Хоган – один з найвпливовіших гольфістів в історії, відомий своєю бездоганною технікою та увагою до деталей. Його підхід до гри був майже науковим. Він аналізував кожен аспект удару, прагнучи до абсолютної точності. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Хоган заснував Ben Hogan Golf Equipment Company, щоб створити клюшки, які відповідали б його високим стандартам. Головною розробкою компанії стала серія Apex – ковані айрони, які стали еталоном точності та контролю. Ці клюшки використовували багато професіональних гольфістів, і вони й досі високо цінуються серед знавців.
Хороша знахідка. Мені подобається. А в другому що? Опа. Гусь! Десь. Мені подобається. Дивіться. Кряблін. І що це?
Бухло.
Ну да, да, тут куча бутилок від бухлішка. Чисто як мусорник юзав цей пакет. Ужас! Щоб тут трошки розгребсти, треба витягнути цікавого пацана. Дивись. А ну, скажіть, що ви ще мого розміру, я вас відмию і собі лише піду покатаюсь наконець-то на дошці. Не грязні? Вони вічні? Сімс називається. О, чекай. Нова, не юзана. Страховочка. Але я, да, патріотично, але я би їй своє життя не довірив.
Патріотично.
Чесно, занадто дешманська. Тож. Ти знаєш, що у тебе мікрофон не включений?
Ти мені його не включив, я не знала.
Тепер включений.
Чого ти мене не хочеш, да?
Одяг. Одяг. О! А це вже не одяг і мені дуже подобається. Мілвокі Со. Це що?
Тапочок.
Він на підставці, це не тапочок, це декор.
Діставай.
Я бачу. Він мідний.
Майкл. На Мішель.
Або ні, або закрашений, знаєш. Але ні, прикол. Це круто. Від, відламуємо табличку, пишемо будь-яке ім'я і продаємо. Або на заказ.
Ну.
Кажемо, зробимо. Слухай, а тепер я вже цей починаю задуматися, що може бути і золото. Такі штучки роблять, типу, люди точно не бідні. Дивись. О. Ну, друзі, це виглядає круто.
Незаконний ножик.
Guile Ken Байла. Como la pinta drinka y la son quale tiquen біола.
Окей.
Це прикольно, прикольно. Ніж крутий, ніж хендмейджений, точно хендмейджений. Різаний, типу, дуже класно. Це шкіра, дивиться, це, типу, я так поняв, було в вигляді орла.
Ой, да, це реально.
Тільки щось йому погано. Ого, легенький, але дуже крутяцько виглядає. Це таким, яким е, наркокартелі між собою розборки мутять. О, моя діоптрія?
ге те а.
Опа. Сьомий сезон.
О!
Ми скоро реально зберемо. А.
Збирав цілий коле. А.
Але зберемо цей скоро в Сімпсонів реально.
П'ята ге те а.
П'ята G T A?
На плей, на плойку.
Серйозно? Та це бабки. Ну, п'ята G T A на плойку. А у нас є і плойка, шість диском продамо разом. А плойку я вже продав, у нас нема плойки.
Ой, олівець з уровнем?
Ну, це прикольно.
Диви, з лінійкою з уровнем.
А чекай, а трубка це. Brigham System називається. Не знаю, не впевнений на рахунок трубочки, але може бути щось цікаве, тут от зірка є.
Хм.
Що це?
Там пльотка.
А, це плю... Це кнут, це, це не пльотка, це кнут.
Це кнут.
Оба. Погнали.
Фу, тільки з нього щось тільки пилі висипеться, якщо ти ним кнутнеш.
Реальний кнут. Шкіряний, чуєш? А скільки шкіряний кнут коштує? Ніде, ніде.
Точно не знаю, звідки він, але на eBay такий продають за вісімдесят американських доларів.
О, Apple клавіатура. Така була продана за тридцять, да? Крестний отець? Ні, це щось круче. Це Джекі Браун.
Хресна мать.
І сиді, ну, прикольний. Блюреївський Panasonic. Боже, така табуретка стара, ти шо?
Це швейний столик?
Да, там машинка. Пу-пу-пу. Доберемося. Дивись, яке воно в павутині все, ну воно дуже давно тут стоїть.
Ну. Не, не.
Добре, це компресорус. Це що взагалі? Так. А що ж, трек від одного до трьох. Ну да, це якийсь компресор. Не компресор, а пульверизатор для краски. І річ не дешева. Думаю, за дві сотні ми його точно реалізуємо. О, це стара вага. Є, ну да, scale. Стандарт scale.
Прикольно.
Виглядає прикольно. Виготовила її канадська компанія Osborne енд Co, яка працювала в Хамільтоні між тисяча вісімсот вісімдесятим та тисяча дев'ятсотим роками. Ця річ потенційно старше ста тридцяти років. Фотік!
У.
Блін, це круто. Чуть.
Прикольно.
О, там книги. Таке нам подобається. В останньому такому пильному складі, пам'ятаєте, ми знайшли підписані дорогущі книги. Ну тут цікава коробка. Я бачу зразу ще один об'єктив внизу. О, мені дуже подобається. Дивись, які коробочки, дивись, там шкіряна така інтересна.
Mm.
Ну.
О! Дайте два.
О, дайте, будь ласка, може ми похожі. Тут теж Master Game Place Edition.
Роздивлялись. О!
О, граємо сьогодні в шахмати.
Бухахмати.
Бухахмати. Да. Ну, щось є.
Нажимаєш дерев'яно?
Звук мені дуже подобається. Це прям монетниця. Давай. Тут ще є знизу щось.
Це не відкривається?
Дивись, там відкривається, відкривається. Чек. От середнє, вона висувається. Фотки.
Угу.
Ні.
О!
Гроші? Гроші! двадцять п'ять!
Гроші!
Чого?
Американських доларів.
двадцять п'ять американських доларів? Ще вінтажних таких. Чекай, бо вони зараз розсипляться, поки я їх, типу, розкладу.
<laughs> Вони зараз тупо розсипляться. Але їх можна в банк принести розсипані, вони дадуть нормально.
Чекай, не тільки двадцять п'ять, дивись.
Ні, чекай, це якась фігня.
Кен... Канада?
Це канадський тисяча дев'ятсот двадцять третього року.
Та ну, вони маленькі.
тисяча дев'ятсот двадцять третього року, а ти ожидала більшого?
Я не знаю, ну, типа, вони схожі на монополівські.
Ні, дивися, двадцять доларів з банку.
двадцять п'ять cents.
А от двадцять баксів тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Оце круто. Я чуть-чуть порвав. Тут один бакс.
Ну, блін, ну да, тут ніде не пишеш, це не гроші.
Вот, на, дивися. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого долярус.
Хто такі центи бачив?
Паперяус. От все, це долярус і це долярус. У нас ще два доляруса канадські є, старі. Тут фоточки його. Ой, армійські, дивись. Прикольні, от вони марширували.
Mm.
Прикольно. Давай, там далі ще одна цікава така же коробочка.
Зараз.
О, а це вже на ювелірну похоже. Пішли бистренько глянемо її. Дивись.
Ну.
І звучить прям як таке щось.
А закрита ж що? А, ні.
Ну, типа, я чекаю тебе. Будь не біжутерія, будь не біжутерія, будь не біжутерія. Біжутерія. Але, блін, це якийсь набор, це щось дивне. Треба передивлятись. Тут щось пише. Ось ті окей. Щось дивне. А, тенкей! У нас є точно перше золото. Це ні, це не виглядає як золото. Годинники. Це точно тенкей.
Угу.
Тут не було?
Я не бачу.
Але виглядає візуально теж як десятикаратне.
Візуально дуже схоже, але...
Ще з сапфіриком. Але закл... закльоп... Ну це золото, це видно. Це дуже похоже на то кольцо, яке у нас вдома стоїть. Ну, вони...
Swiss made.
Во-во. І виглядають ніби Goldfield?
І на цьому моменті в мене, як завжди, розрядилась камера, а от сама коробочка виявилась прям чудовою. В ній було п'ять сетів вінтажних запонок, два золотих кільця загальною масою в шість грамів і декілька годинників, один з яких виявився тисяча дев'ятсот восьмого року виробництва та все ще працює. Компанія Waltham відома своїми високоякісними виробами. В нашому механізм на шістнадцять каменів, що забезпечує надійність та зносостійкість. Корпус з наповненого золота чотирнадцять карат. На мою думку, ціна від п'яти сотень та вище.
Коротше, ми тільки що відкрили конверт. Де він там? Ти його вже викинула? Ось, відкрили ми тільки що конверт. Я, напевне, не зняв, прикиньте, це все діло, а хотів, щоб все було чесно. Ну там є бумажка, ми її написали наперед, як я вже вам розказав. Що, не, немає?
Секундочку.
Бумажка відмовляється виходити. І на ній число сорок вісім. Всі, хто написали сорок вісім в коментарях, стають учасниками фінального відбору. Якщо була тільки одна людина, вона автоматично виграє цей конкурс. А помимо цього всього, ми знайшли ось дві такі гри. Ми взагалі передивилися цей весь столик, в основному там були тільки особисті речі. В одній з коробочок ми знайшли такий ще один фотоапаратик, це вже з новіших. Olympus називається, і моделічка ес пі вісімсот ю зет Image Stabilization і чотирнадцять мегапікселів.
Ну, це сильно. Будемо фоткати оцю клавіатуру на цей фотоапарат і продавати, побачимо, як вийде. Ну, і декілька джойстиків ми знайшли. Також була ще така нещасна штучка, виглядає ніби зроблена з бронзи, і вона виготовлена в Германії. Прям пише Made in German. Декілька телефонів.
Are you guys finding anything good yet?
Ah, yep.
Yeah?
A little bit, yeah.
Yes. I'm um Danny and Isaac's on the other side. We won the other one with the bikes.
Ага.
Oh, yeah.
Oh, yeah, I saw.
Yours was cheaper. <laughs> Good luck, guys.
Yeah.
Thanks.
Yeah, you too. Тут, ви не повірите, Сінгер. Ого.
Це пір'я?
Да, це пір'я. Або ні, це може бути похоже на надрізану бумагу.
Хм.
Це на орігамі похоже якесь, або що то типу того. Бачиш, по уголкам воно понадрізано, це не пір'я. Це їхнє желе, прикольно, дивись. Бурбон, е, карта деньги, два ствола, ну один ствол. А ця штука вже дуже зарамлена круто, дивись.
Дзеркало.
Я не впевнений. Ні, дерево, але красиве, дивись.
Ну.
Да, воно прям в хорошому стані. О, оцю, признаюся, заглядав, що тут. Тут по тематиці каналу дуже пасує. І картина сама красива.
О, гарно.
Гарно. Ну да, я нормально роздивлюся, то я з уголка тільки бачу. Тут трошки щось.
Я думаю, продути можна.
От тріщинки є. Відпавші. Та в будь-якому случаї ця картина баксів двісті буде коштувати. Вона красива і це справжнє масло. О, тут щось прям підписане, теж зафреймлено. Правильно пере... Що там? Ти смієшся?
Це щось.
Це тупо сільський туалет. Це тупо картина мальовничого сільського туалета. Давай дивитись, буде висіти отак. Ууу, єврейський дід!
О, прикольний дід.
Тупо грузящийся єврейський дід. Або оці аміші.
Прикольний. <laughs> Прикольний дід.
От це прикольна, красива картина.
Угу.
Замаслено. Круто. Ми все-таки знайшли мистецтво. Пилюка – це аргумент. Розумієте? Пішли, і це теж щось. Бетті Форд.
А, улучшена версія.
Вову. Але це теж масло, всі діла, я не знаю, може щось буде коштувати.
Може, це типу вона колись в дитинстві намалювала, а це вже перемалювала, коли стала художником.
Давай просто підемо і будемо малювати теж туалети. <laughs> Бударі вони називаються так красиво, сочно. Будуар. Canada Industrial Limited. Можливо.
High Explosive. Dangerous. Клас три Division.
Опа, дивіться, яка в нас штука. У нас The American People's Encyclopedia. І вона з шістнадцяти томів, а можливо і більше, тут тільки ми бачимо до шістнадцяти. І ви не повірите, в нас швидше за все буде повний комплект. Вон там є ящичок, зараз ми до нього доберемося. А, до речі, покажу вам, які вони взагалі. Всередині книжки виглядають pretty good. О, морська свинка, гвинейська свинка.
<laughs> Да, вона гануська свинка.
Це гвинейська свинка?
О, ой, прикольно.
У-у-у. Що хотів сказати, що дуже-дуже цікаво і повчально, і, ну, бачите, ви можете себе розслоїти і подивитися, що ви складаєтеся, яка саме частина вас болить, вас, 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 das ist вас.
О. Ти зуби.
Щось різдвяне.
Е, прикольно. У мене щось це міжнародне. Race of Man. А, давайте не розганяти цю чушь цей. У мене на каналі. Ми всі люди з планети Земля.
Це так погано зрізано, диви.
Хе-хе-хе. Ми тут були.
Ну, буде.
Що, є?
О, я тут теж знайшла.
А, я думаю, гроші.
Ні.
Ех.
Я дуже хотіла це теж знайти. Понтіак.
Тара-та-та, тара-та-та-та-та. Та-та-та-та, та-та-та.
<laughs> Ну, точно така, як ми продали.
Точ-точ така, двісті двадцять перший номер. Тільки тут прикол який? ем ер. Ми будемо розбирати. Розберемо свій перший сінгер. І вже стільки, типу, почало попадатися, що реально треба почати, типу, їх ремонтувати, та ще й на того бабки робити. Плюс тисяча? Ну добре, сімсот баксів, щоб так, типу, щоб вірня. Давай навіть п'ятсот, бо той був в класній чорній коробочці. Ну, але ми не знаємо, яка точно...
Той був переносний і ручний. Це, типу, основна причина, чого його дуже швидко купили, бо він зручніший і менше міста займає.
Вот. Але ми не знаємо, яка це точна модель. І там пише ем ер. Не на всіх них пише ем ер. Це щось означає, ми читали, я не пам'ятаю, що саме.
Да, не на всіх пише ем ер.
От зараз ви дізнаєтеся, а ми дізнаємося трошки пізніше. А, знайшли таку цікаву шкіряну курточку. Дуже цікаву шкіряну курточку. сорок четвертого розміру, тол, вінтаж. І тут пише Тонсбург Торос. Левіс
сім сімдесят вісім.
і спонсор. Тому <laughs> ця штука Ніблер дуже прикольно ріже залізо, якщо не полінуюсь, знайду, ставлю вам тут. Ой, і від Макіти.
Я знаю, що nibble — це оце, що наша собака робить передніми зубами. Це, це nibble. Nibbling.
Ну воно так гризе, типу.
<laughs>
Тут є така штучка, бачиш, тут циліндр, він просто закритий. Він вверх-вниз, типу, піднімається, желізо туди попадає, він такими полукругами вирізає, типу, це все.
Ага. Прикольно.
І ти отак рукою так по бляхи там всякі ріжеш, мухи. І такі ножиці, чувак з залізом робив, але це таке старе. Це теж бляху різати.
Wow.
Я такого раритета ще не бачив від Мілвокі. Серйозно, це сама стара Мілвокі штука, яку я тільки бачив в житті. Лобзик. Окрім лобзика, пару шпательків, болгарочка і ще одна дрель.
Упс.
На щастя.
No.
Щас тут золото ще знайдемо.
Диви.
Ммм, вага. Солідненько. Мужичок любив ваги.
Це теж вага якась? Вона була така, то не я зламала.
Made in Spain. Ще один кубок. О, гуцул!
Що?
Та гуцул!
Похоже на діда на... з картини.
Да, і похоже на діда з карти. Але це прям гуцул.
Ну.
Такий гуцульський гуцул. The Playboy Book.
У.
У-у-у. Давайте подивимося, що буде в Playboy Book.
Яка вона увесіста. Дивися, стара. Якого року? За сорок п'ять баксів було продано. Це слишком пафосно і серйозно для Playboy Book. Дивись. Ну, hell make.
А що, в плейбойському журналі не тільки голі жопи, там серйозні статті.
Та я знаю, але тут буде
<laughs>
п'ятдесят, типу, так. Ой, загнуто. У-у-у. Монро. Ну да, дивись. Що, як думаєш, скільки книжка буде коштувати? Дивно.
Моя, моя перша оргія.
<laughs>
Від Дена якогось там.
А це? А ну це, да, це от.
Це воно же. Це бекстейдж.
Це воно, це як вони фоткали.
Угу.
Боже, люто, люто, конечно. Що за стер... Це що за велика цицька? <laughs> Боже, це ж...
А, це де таке? Це можна десь таке сфоткатись?
Та походу, раз воно десь таке було.
<laughs>
Прикольно, прикольно.
Рознервничалася.
Від Ніксона книга? А що? Ще скажи, що First Publishing.
О, у нас тут є Ніксон Авеню, ми знаємо.
Copywriting by Richard Nixon. Це він сам, типу, видав свою книгу. О, це щось цікаве може бути.
Нормальна тема на нашу шукати видання, яке видасть твою книгу.
Звісно, стан.
Це що, dictionary словник? Тупо тлумачний словник.
Тлумачний словник.
Тлумачний словник. Ніколи не думала, що використаю це словосполучення в реальному житті.
Anaglyph. An ornament or work of art carved in low relief as distinction from intaglio. Intaglio. Anaglyphic, anaglyphical, anaglyptic, anaglyphical.
Диви, я тут ні одного слова не знаю. О, analyze знаю.
Бабочка. А, ні, не... Істинна канадська бабочка. Ну що?
Кейс тут порваний. На жаль.
Порваний?
Угу.
Ти його розорвало від того, що внутрі. Фотик.
Тяжкі.
Такий фотик. Це камера.
Це камера.
Да. Я не знаю, чи можна її крутити, я не знаю.
Не знаю. О.
Я не знаю. вісім міліметрів. О, ти в кадрі, дід. Прикольно. Ну, open. Можна?
Все, тепер будемо знімати на цю камеру.
Ну. Ми сьогодні знімаємо тільки на цю камеру.
<laughs>
О, та, тут пленку треба покласти.
Ну, плівка, да. Диві, ну, виглядає в нормальному стані, всередині дивися, вона чиста, вона ніби взагалі не юзана.
Та вона повністю, вона така ніби, типу, цей музейний чисто експонат. АК сорок сім? Вибачте за реакцію, але модель називається АК сорок сім триста три. Ну, типу, без жартів.
Прикольно.
Прикольно.
Прикольно. Но пилюка – це прямий шлях до вінтажа і антикваріата.
Ось таким от виявився цей склад. Я спеціально не зробив підрахунок, бо мені цікаво, як ви оціните вміст цього юніту. Пишіть вашу суму в коментарях. Побачимо, чи є між нами хороші оцінщики, а то себе я таким назвати ну ніяк не можу. Дякую всім за увагу та до зустрічі в наступних відео. І да, ледь не забув, через тиждень я знайду ще один такий же годинник в наступному контейнері. До зустрічі!